Із Борисом Олійником сьогодні прощаються в Києві. Зранку пройшла панахида у Києво-Печерській лаврі, а в ці хвилини віддати шану українському поету приходять люди до клубу Кабміну на Інститутській. Борис Олійник помер в неділю після тривалої хвороби на вісімдесят другому році життя. Його поезія була романтичною, багато з віршів стали текстами пісень. Найвідоміший твір «Пісня про матір». В той же час до останніх днів він лишився комуністом, хоч його і виключили з комуністичної партії. Олійник у вісімдесятих одним з перших заговорив про відповідальність керівництва Радянського Союзу за голодомор в Україні та порушив закрите питання Чорнобиля. Поет писав до останнього, навіть сьогодні шанувальникам роздавали одного з його останніх збірок. А редактор одного з літературних журналів приніс примірник із віршами Олійника, якого поет так і не встиг побачити.
Я ему просто не успел вручить, мы договорились о встрече, и вдруг... Ну и вот сейчас я просто пришел проводить его последние пути, принес журнал.
Багато зробив добра на білому світі. Я з протилежного табору, я рухівець, він комуніст. Але це нам не заважало контактувати і допомагати одне одному.